Після початку повномасштабного вторгнення тисячі жінок опинилися перед новими викликами. Хтось був змушений покинути рідну домівку, хтось шукав роботу, а хтось просто підтримку і розуміння. Саме тоді для багатьох ВПО таким місцем у Рівному стала громадська організація «Спілка жінок Рівненщини». Тетяна Олейнікова – переселенка з Покровська. У Рівному знайшла новий шлях. Вона вихователька у дитячому садочку. Її захоплення шиття фетрових книжок переросло у справу, що допомагає і дітям, і дорослим.
Коли я опинилася у Рівному, спочатку я була волонтером «Співдія діти». Так ми познайомилися з Ольгою Ігнатьєвою. І пізніше вона мене почала запрошувати на майстер-класи проводити діткам. От, і там я використовувала теж свої навики. Ми щось шили, ми щось там майстрували, займалися хендмейдом. Потім у нас був такий великий проєкт від гурта. До нас ходили жінки ВПО, ходили підлітки, і я з ними вела, ну, можна назвати так, гурток, на якому ми створювали терапевтичні іграшки. Це іграшки тильди. Починали з зайців, от, були і ляльки, і різні ще фетрові, навіть звірята, такі іграшки.
Її майстер-класи стали місцем спілкування, творчості та психологічного відновлення. Коли до спілки жінок Рівненщини вперше приходили жінки-переселенки, у повітрі відчувалася напруга. Але коли Тетяна розповідала, що сама з Покровська, з'являлася довіра. Спільні історії об'єднували, і поступово жінки відкривали в собі сили для нових починань та саморозвитку.
Я приймала участь у проєкті від «Дія бізнес». Там отримала грант і закупили обладнання, щоб полегшувати мою роботу саме в роботі там з фетром, робити сублімацію на фетрі. От, це мені дало, ну, підтримку і навіть такі нові знайомства. Я розповідала іншим про ці можливості. Це дуже такі хороші можливості, коли держава, донори надають жінкам поштовх розвиватися, бо багато саме із нас навіть виявили в собі такі здібності, яких раніше не мали. І тут мають якесь обладнання, отримали кошти, і це велика допомога.
Ще одна учасниця Олена Моргун із Краматорська. До війни вона працювала техніком-хіміком на металургійному виробництві. Саме спілка жінок Рівненщини допомогла їй повірити у власні сили. Тут вона опанувала шиття, започаткувала власну справу і відкрила крамницю душевних подарунків.
Я вимушена була виїхати в Рівне, тому що моє житло було зруйноване. І тут я довго була в такому відчаї, нове місто, важко знайти роботу. І я прийшла сюди, в спілку жінок Рівненщини, познайомилася тут з дівчатами, побачила ці іграшки, вони мені дуже запали на душу. Я 1,5 роки сюди приходила, навчалася цій справі. Так я стала <laughs> невеличкою майстринею. Після отримання гранту я придбала необхідні матеріали і купила швейну машинку для розвитку свого невеличкого бізнесу. Мій бізнес-план, проект називався «Крамниця душевних подарунків», тобто пошиття таких милих іграшок тільда, пошиття постільної білизни з деякими елементами індивідуального декору. На гроші гранту я купила тканину, швейну машину, як я казала, і зареєструвалася як ФОП.
Олена – приклад того, як навіть після важких втрат можна почати нове життя. Вона пройшла шлях до відновлення і впевненості.
Закінчила 4-місячні курси в коледжі індустрії моди та дизайну, отримала сертифікат вишивальниці. І тепер можу ці іграшки прикрашати навіть невеличкими вишивкою ручної роботи.
Спочатку жінки відвідували тренінги із самозайнятості, а згодом отримали можливість подаватися на грантові програми. Так Наталія Вишнякова з Попасної розробила бізнес-план, спрямований на підтримку жінок, які хочуть розпочати власну справу, але не завжди вірять у себе.
Що я побачила, коли ми проходили навчання, що дуже багато дівчат, які подаються на гранти, вони не доходять до грантів, тому що в них з'являються якісь упередження, страхи, і все це треба пропрацьовувати. Тому я подалася з таким бізнес-планом, отримала тренінгову гру «Активація особистого бренда», яка допомагає саме розкрити свій бренд, розкрити себе як внутрішні свої ресурси, свої знання, все це можливість показати, так і зробити свій бренд ззовні, зробити обкладинку, зробити кращим розуміння своєї цільової аудиторії.
Цьогоріч Наталія долучилася до створення навчальних матеріалів і тренінгових програм для фахівців, які працюють із жінками, зокрема до розробки занять з протидії гендерно зумовленому насильству та підвищення економічної спроможності.
Ці матеріали, вони розроблені для Фахівців, які будуть працювати з жінками, їх навчати, як краще, наприклад, тема, да, відстоювання особистих кордонів, підвищення самооцінки. Це дуже актуальна тема наразі, бо для того, щоб зайнятися самозайнятістю, да, або підприємництвом, треба бути в собі впевненим, відчувати, що ти цінний і ти дуже велика цінність, і ти вмієш щось робити, і це можна проявити, показати. І тому це дуже важливо. Також тренінг про гендерно зумовленому насильство.
Ірина Калина, переселенка із Запорізької області, пригадує, що потрапила до спілки жінок Рівненщини у найважчий період свого життя. У групах самодопомоги вона знайшла підтримку, спокій і натхнення. Арт-терапія, тренінги, настільні та фінансові ігри допомогли відчути віру в себе і побачити нові можливості. Саме тут народилася її ідея створити власний дитячий центр розвитку.
Мене підштовхнула до участі в грантовій програмі, де я також виграла грант на справу власну, і це допомогло мені в придбанні деяких матеріалів для того, щоб продовжувати діяльність. Я займалася репетиторством, завдяки цьому я можу виготовляти дидактичні матеріали для своєї роботи. Також проводжу з дітьми репетиторство, займаюся репетиторством і бажаю далі розвиватися в цьому напрямку. Зараз поки що в мене є така ідея, можливо, навіть якогось невеличкого власного центру. Я ще роздумую над напрямком його, але ця ідея в мене назріває.
Жінка довгий час працювала вчителькою. Тепер вирішила здобути другу вищу освіту за фахом психологія та соціальна робота. В майбутньому планує відкрити власний освітній центр. Вона також навчається, як ефективно керувати таким простором, знаходити фінансування та розвивати соціальні послуги. У цей простір часто приходять і місцеві жінки різного віку. Тут вони знаходять однодумець, нових подруг і впевнено виходять із зони комфорту у пошуках себе, нової, сильної та вільної.
В спілку жінок Рівненщини я потрапила через соціальні мережі. Мене зацікавили теми, які вони піднімають. А прийшовши сюди, ну, знайшла дуже багато друзів і дуже багато <clears throat> для себе близьких людей по духу. Мені цікаво все. Не знаю, як кому, а я от як ця губка зараз просто всю інформацію, все навчання впитую.
Спілка жінок Рівненщини – це місце, де жінки підтримують одна одну, віднаходять упевненість, навчаються і творять зміни навколо себе. Тут народжуються ідеї, що допомагають громадам ставати міцнішими, а країні – стійкішою.
Станом на сьогодні «Жінки, мир, безпека» – це наш основний провідний напрямок діяльності. Це Впроваджується і через проекти, які ми реалізуємо, і через наші місійні задачі в громадській організації. Для нас зараз саме основне підтримувати людей, їхній психологічний стан, їхній емоційний стан і займатися тим, щоб давати їм навички, допомагати їм реалізовувати свої ідеї, проекти для того, щоб підтримувати Україну, підтримувати людей в Україні, працювати на відновлення і працювати над тим, щоб ми себе почували в безпеці.
У час війни економічна стійкість – це теж безпека. Нагадаємо, всеукраїнська інформаційна кампанія «1325 зміцнює країну» спрямована на підвищення обізнаності про резолюцію Ради безпеки ООН та посилення участі жінок у прийнятті рішень.